Можна.
Так, доброго дня всім. У нас сьогодні 23 липня, 16:00, у нас проведення чергове засідання земельної комісії. Так, що, в кого є пропозиції щодо почати комісію?
Розпочинаємо.
Розпочинаємо. Так, перше питання. Так, про затвердження документації технічної землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Це присадибна ділянка громадянці Чабанюк Еллі Юрівні. Так. Вулиця Богдана Хмельницького, 39, площа 13 соток, село Кремидівка. Так, є звернення. Так, є витяг з кадастру. Є технічна документація, в складі якої є свідоцтво право на спадщину за законом, є договір дарування. У неї одна друга отримала по спадщині, а другу одну другу договір дарування.
Угу.
Так, витяги з реєстрів. Так, витяг про реєстрацію права власності. Технічний паспорт. Так. Так, ще один витяг. Так. Ну, всі документи в наявності. Є пропозиція.
Паспорт це є, да.
Да, все. Винести на розгляд сесії, затвердити.
Підтримую.
Ще одна присадибка, це ж технічна документація на присадибну ділянку Годині Оксані Іванівні. Це селище Доброслав, вулиця Богдана Хмельницького, 58. 11 соток. Так, є заява, є паспортні дані, ідентифікаційний код, витяг з Держгеокадастру є, є технічна документація, в складі якої є витяг на право власності на житловий будинок. Так, технічний паспорт на будинок. Ну, все, всі документи в наявності є. Пропозиція винести на розгляд сесії, затвердити і продати земельну ділянку у власність. Хто за?
Підтримую.
Так, наступна присадибна ділянка громадянки Кулаклі Інни Анатолівни. Так, Доброслав, вулиця Героїв УПА, 28, площа 673 квадратних метри. Так, у нас є звернення, є технічна документація, в складі якої є паспорт громадянина України, картка платника податків. Так, є витяг з державного реєстру на будинок, право власності.
Які вона отримала по спадщині. Є свідоцтво про спадщину за законом. Є технічний паспорт на будинок. Так, що витяг з кадастру має бути. А, ще раз копія паспорта кода в другому екземплярі. Так, є витяг з кадастру. Всі документи на місці, в наявності. Перед цим і всі попередньо переглянули, перевірили. Є пропозиція затвердити та передати власність земельну ділянку.
Підтримую.
Так, Білаш Анна Леонідівна. Так само приватний будинок, затвердження документації. Селище Доброслав, вулиця Степана Бандери, 63. Площа 553 квадратних метри.
А де це?
Так. Де це? 63 номер Степана Бандери. Ваша вулиця.
З тої сторони.
В кінці вулиці чи? Ти в кінці вулиці чи?
Ні, посередині.
Посередині. Так. Білаш Анна Леонідівна. Так, є технічна документація, в складі якої є паспорт, копія паспорта, є ідентифікаційний код, є витяг на право власності. Так, одної другої Білаш Анни Леонідівни. Так, свідоцтво право на спадщину.
Все нормально.
Так, дивимося.
Я думаю, якийсь кусок чугуна поставить.
Так, спадщина, спадщина. Сейчас, секундочку. Так, є техпаспорт. Техпаспорт є. Так, є витяг з Держгеокадастру. Ага, ось чого одна друга. Бо одна друга вже оформлена на Фогель Клавдію Іванівну. Отак от. Є державний акт на другу частину.
А не понял, а Клавдія Івановна де ділась?
Дивіться, участок, та виходить будинок.
Я не за то, де ділась Клавдія Івановна? Вона мені голову морочила кожен раз, щоб її зробити. <laughs>
А, <laughs> я не знаю, де вона ділась. Ну в неї є воно державний акт на право власності.
Вони десь припрятали? Припрятали десь?
Один у Клавдії Іванівни, а другий у Анни Леонідівни. Документи всі в наявності, є пропозиція винести на розгляд сесії, затвердити і передати її у власність.
Це не туди.
Ні, це порядок денний.
А.
Хто за?
Все-таки, а де ж Клавдія Івановна? Вона, правда, еле-еле ходила, но де вона?
Ну, вам видніше, ви ж депутат на своїй вулиці.
Так от я не бачу, а?
Проверить надо.
Провірте.
Проверить. Сьогодні вечором.
Тільки не вечором.
Що очі боїтесь?
Так, наступне питання.
Дальше.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у власність Моргун Поліні Миколаївні. Не ваша родичка?
Як її?
Моргун Поліна Миколаївна. Нема у вас конфлікту інтересів?
Ні.
Немає, так? Да?
Во всякому случае, Поліни немає.
Я зрозумів. Так, селище Доброслав, вулиця Степова, 44.
О, це там.
Земельна ділянка 8 соток. Так, є заява її, є витяг з Держгеокадастру, є паспорт, копія паспорта, є копія кода. Так, технічна документація, в складі якої є право власності на будинок житловий в одній цілій, яка отримала його в спадщину. Так, є копія технічного паспорта. Все, всі документи в наявності. Є пропозиція винести на розгляд сесії, затвердити та передати у власність. Всі за. Так, наступна присадибна ділянка. Так, громадянка Фінагеєва Світлана Миколаївна. Це не присадибна ділянка, вибачаюсь. Це для індивідуального гаражного будівництва. Вулиця Степана Бандери, 94Д.
Це де там?
На Степана Бандери.
В Доброславі.
В Доброславі, да. Це там, де двохетажки.
О, хтось там такий умний.
Фінагеєва Світлана Миколаївна. Площа 100 квадратних метрів. Земельна ділянка. Так, є заява. Є паспортні дані. Ось вона.
Якщо ви її не знаєте.
То може так і знаю. Ну хай людина пользується.
А, так це моя пачка.
Да?
Со ставків, гляньте.
Так, це ставки.
Ну.
Так, є ідентифікаційний код, є витяг з Держгеокадастру. Так. Є технічна документація, в складі якої обов'язково є у нас витяг на право власності на гараж. Площа гаража 67 квадратних метрів. Гараж був оформлений.
Це її гараж, так?
Так, це її гараж. А, недавно, 29.05.25 року. Так, є.
А як гаражі ж вроді ще не розлучали ми. А де він взявся в неї?
Ні, так він не був там той гараж. Вона просто оформила на нього право власності.
А,
Ось і все, да. Там же багато гаражів біля двохповерхових будинків.
Ну да, вони ж там і живуть.
Да, там же багато, прям такий кусочок виділений, да.
такі во.
Так, є технічний паспорт. Все, всі документи в наявності, є пропозиція затвердити та передати у власність.
Тримай.
Так, наступне. Так. Звернувся до нас ТОВ «Розвиток А». Жижуленко. Просить продати йому земельну ділянку під його майном, яка знаходиться в постійному користуванні. Це сільськогосподарська земля. Має повне право на її викуп. І за своїм правом він звернувся. Що в нього є? У нього є державний акт на право постійного користування земельної ділянки.
Скільки гектарів?
Там 2 гектари.
М.
Є акт завірений. Згідно з оригіналом. Так, є витяг з Держгеокадастру, що земельна ділянка оформлена, категорія земель, землі сільськогосподарського призначення 0113 для іншого сільськогосподарського призначення. Він використовує її під базу свою.
А що може бути сільськогосподарське призначення під базу?
Ну да, іншого використання.
А, іншого використання.
Можна, да, тут написано для іншого сільськогосподарського використання.
Угу.
Так. Є нормативна грошова оцінка, яка складає 89 914 гривень 51 копійка. Так, є витяг з Державного реєстру речових прав, що земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні ТОВ «Розвиток А», а у власності Доброславської селищної ради. Так, це витяг з Державного реєстру юридичних осіб. Ага, це його витяг як підприємства ТОВ «Розвиток А».
Так. Так, все. Так, згідно законодавства людина має право викупити з постійного користування свою земельну ділянку. Документи всі надані в повному обсязі, тому є пропозиція винести даний проект на сесію з рекомендаціями продати ТОВ «Розтока» земельну ділянку.
І скільки вона буде?
Всі витрати, які будуть пов'язані з оформленням купівлі-продажу, покладаються на покупця. Ну і право власності буде переходити після проведення повного розрахунку за земельну ділянку державної реєстрації. Все. І останній пункт — це після вже реєстрації припинити право постійного користування на дану земельну ділянку. Все. Хто за? Так, наступне. Про продовження дії рішення Доброславської селищної ради Одеської району Одеської області від 23.12.24 року номер 2399 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту приватному акціонерному товариству Національна енергетична компанія «Укренерго». Вони до нас звернулися в зв'язку з тим, що даний дозвіл на розробку земельного сервітуту, накладення земельного сервітуту, дається на півроку. Якщо протягом півроку вони не встигають розробити документацію і подати її на затвердження, дане рішення втрачає свою чинність.
Угу.
І тому вони не встигли це зробити і просять продовжити термін дії цього рішення.
Просять.
Тому є необхідність продовжити його.
Підтримуємо.
Підтримую.
Хай люди роблять.
Так, наступне. Про взяття на облік громадян, які бажають отримати земельну ділянку для житлової забудови. Звернулася громадянка Петченко Єлизавета Юріївна. Вона проживає в Доброславі. Є ось довідка. Вулиця Шевченка, будинок 124. Надала паспорт, код і витяг з реєстру.
Там розвалюха.
М?
Розвалюха.
Там, да? Тому є пропозиція поставити на чергу. Так, є у нас службова записка на розгляд від начальника відділу містобудування та архітектури Доброславської селищної ради Валентини Гриб, в якій вона пише, що до Доброславської селищної ради Одеської району Одеської області надійшов лист від отця В'ячеслава Ковальського, уповноваженого Одесько-Сімферопольської дієцезії Римсько-католицької церкви від 18.02.25 року номер К-173/03.2-12, в якому порушується питання надання дозволу на виділення земельної ділянки для розміщення дитячого майданчика та альтанок на території, прилеглій до земельної ділянки кадастровим номером таким-то.
Ця земельна ділянка, вона передана в постійне користування Одеської Сімферопольської дієцезії Римсько-католицької церкви, там, де будується церква, вона в постійному користуванні.
Угу.
А на вказаній,
Це де, я вибачаюсь.
там, де ЦНАП, в ту сторону, да. В ту сторону ЦНАП, і за ЦНАПом іде, от будується нова почта, а там далі католичний
Ага, все понял.
Напроти нової почти.
костьол.
Напротив, все понял, зрозумів.
Да, напроти.
Юрка там, ні, це щось не то.
Ми їм передали в постійне користування цю земельну ділянку.
Вже давно.
Давно, да.
Так а що він хоче?
А вони хочуть біля церкви побудувати дитячий майданчик для громади.
Церква хоче чи хто?
Да, церква хоче.
Та ні, це щось.
Що?
І ще що вони хочуть.
Так це ж для громади, не для людей будують.
Я все понимаю, ще що вони хочуть.
Оце і все, що вони хочуть. І в нас є пропозиція надати їм дозвіл на виділення цієї земельної ділянки для розміщення дитячого майданчика, але без відведення цієї земельної ділянки їм.
Щоб вона була за сільською радою, правильно?
Ну так, да. Ми їм даємо просто дозвіл на будування.
Да, ой, діло то.
За сільською радою вона буде.
Да, вони будують дитячий майданчик, як об'єкт
Може,
Яка там площа?
благоустрою.
спонсорів знайдуть, чи кого там, чи, ну, правильно чи ні?
Ну так.
Вони щось сильно довго строять.
А що, як воно буде, дивіться, виглядати.
І грошей немає.
Ось бачите, церква, да.
Церква, да?
Ось тут у нас один ряд алеї загиблих воїнів.
Угу.
І ще буде другий ряд алеї загиблих воїнів. Оставили місце на всяк випадок.
Да.
Да. А отут уже потім отако буде зелена зона із альтанками там. Щоб, ну, як батьки прийшли, да, щоб вони були в альтаночці, а тут уже будуть дитячі майданчики.
Угу.
І туди зможуть приходити і місцеві, і все.
Без,
Без виділення земельної ділянки їм.
да.
Вона буде за сільською радою.
Да. Все, погоджуємо. Так. Це до чого?
Це воно є, мабуть, ні?
Ні, це не воно. Так, це Янушківське, зернове. Щас, секунду.
Десь Клавдія ось друга.
Да. 37.
Та по порядку гляньте, де воно.
Щас, ось його. Це коли розглядали, воно трошки перекрутилося. Так. Так, де у нас зернове? А, зернове ось. Внизу. Так, є. Так. У нас є до порядку денного ще три додаткових питання. Перше питання — це про поновлення договору оренди землі від 2018 року для фермерського господарства «Зернове» під їхньою бригадою, скажімо.
Угу.
Знаходиться.
Через трасу.
Да. Він був там укладений у них на 7 років. Термін вже сплив, у них там було 12%. Вони звернулися, щоб ми поновили ці договори оренди.
На 12.
Ну, на тих самому, да, це максимальна ставка, тому є пропозиція поновити.
Угу. Підтримую.
А і ми там ще один пункт додаємо. Ну, нормативку ми само собою прописуємо, і у них в договорі тоді ще не було, що на земельній ділянці там написано, що не знаходиться ніякого нерухомого майна.
Угу.
Зараз є документи, що там є нерухоме майно, то ми додаємо додатково до того договору, що на земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, що належить СВГ «Зернове» на підставі витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, дата реєстрації, ну,
Угу.
і там є все ж таки нерухоме майно.
Добре. Підтримую.
Підтримуємо, да? Так, ще один документ. Нам під будівлею адміністрації селищної ради потрібно оформити земельну ділянку.
Угу.
І тому виноситься питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва і обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування орієнтовною площею 37 соток, яка розташована за адресою проспект Свободи 1, селище Доброслав, Одеський район, Одеська область. Хто за? Це треба оформляти.
Ну да.
Зараз, якщо щось будувати чи щось робити, требують земельну ділянку. Так, і останнє питання. Про розгляд звернення громадянина Євнішкіса Євгена Едуардовича щодо викупу земельної ділянки загальною площею 1367 квадратних метрів, яка розташована, ну це 13,5 соток, яка розташована за адресою Одеської області, Одеський район, селище Доброслав, вулиця Центральна, 45, та прийняття рішення про проведення експертної грошової оцінки. Що ми маємо? Ми маємо його заяву про наміри викупу, він хоче скористатися своїм правом. Там знаходиться його об'єкт нерухомості. Є копія ID-картки, є витяг з реєстру, де він проживає, вулиця Степана Бандери, будинок 8, квартира 4. Є договір оренди, на підставі якого вона в нього знаходиться в користуванні, за яку він сплачує. Так, по договору оренди у нього було на початку будівництва у нього було 3%, потім минуло 2 роки і по договору у нього 10% було. Так, є витяг з Державного реєстру речових прав. Право власності у нього є на будівлю. Потім дивіться, там були в нього нюанси по нарахуванню з податковою податкових зобов'язань по цим відсоткам.
Угу.
Ми уклали, і також в нього була зміна цільового. Він вже цільове земельні ділянки змінив уже під магазином, так як у нього є.
З податковою ми всі написали листа з податкового, що вони зробили перерахунок усіх йому податкових зобов'язань з врахуванням нашої додаткової угоди до договору, бо там збільшується це. Податкова нарахувала і написала нам лист про те, що повідомляє, що йому зроблено нарахування орендної плати за земельну ділянку повністю. Вони зробили нарахування так, як було по договору, по 3%. Потім, коли перейшло, закінчило 2 роки, пішло по 10%.
Угу.
І з моменту вже, як він змінив цільове, наша комісія працює по нецільовому використанню земель, він змінив це цільове призначення, там сума в нього збільшилась десь у 2,5 рази по оплаті.
Ну да.
І вже вони з цього моменту, з 16.05 у нього прийшла зміна цільового призначення земельної ділянки. І з цього моменту вони вже йому рахують так, як для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
А де це номер який?
Тому і так же, а? Номер чого?
Це центральна вулиця, правильно? Магазин у нього.
Да, центральна 45. Центральна 45.
Це до нього магазин.
І також він сплатив
Біля кошика, правильно я розумію?
по податковим да, біля кошту. По податковим зобов'язанням він вже сплатив 150 тисяч, навіть трошки переплатив до кінця цього місяця. Тому тут зауважень немає. Є пропозиція винести на розгляд сесії, надати йому попередній дозвіл.
Угу. На розробку технічну.
Попередній дозвіл, да, провести експертну грошову оцінку земельної ділянки. Буде конкурс на експерта. А потім вже укласти договір про оплату авансового внеску, який він проплатить. І все, потім будемо чекати, коли буде розроблена експертна грошова оцінка, і будемо розглядати її вже на наступному засіданні. Так, у мене все. Всі питання.
Підтримуєш що?
А, да, хто, да?
Ну.
Виносимо. Все. Комісія завершена. Дякую за
Дякую за працю.
Ой, я вас вітаю, я вас вітаю.